Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Рік рівних можливостей. Сьогодні в уряді пройшла зустріч з громадськими організаціями. Люди з обмеженими можливостями та їх представники озвучили більше тридцяти гострих проблем. Практично кожну з них можна вирішити, впевнений голова уряду. Які, в які терміни і звідки взяти фінансування? Дивіться далі.
Потрібно змінювати стереотипи. Люди з особливостями здоров'я не чекають від суспільства жалості. Вони такі ж самі придністровці, як і інші громадяни. Хочуть вчити дітей у звичайних школах, безперешкодно відвідувати громадські місця і працювати в міру своїх сил. Пандуси, спеціально обладнані санвузли у школах, низькі бордюри і ремонт спортивних центрів для інвалідів. З цього пропонують почати учасники зустрічі. Інвалідні коляски потрібно купувати з урахуванням індивідуальних особливостей людини, кажуть користувачі цих засобів пересування. А ще громадські працівники пропонують створити спеціальні групи ранньої реабілітації для дітей з особливими потребами, де допомагати будуть не тільки дітям, але й їхнім батькам.
Самое острое – это лечение и оздоровление детей.
Найважче – це лікування і оздоровлення дітей.
Вот это самая была большая, большая проблема.
Ось це найбільша проблема. Ми також підняли питання про пенсії для батьків, які йдуть на пенсію п'ятдесят років.
И мы еще подняли вопрос о пенсиях для родителей, которые уходят на пенсию в пятьдесят лет.
Це мама або батько, які все своє життя доглядали за цими дітьми.
Это та мама, мама или отец, которые всю свою жизнь ухаживали за этими детьми.
І я думаю, що сьогоднішня зустріч була досить таки продуктивною.
Вот. И да, и я так думаю, что сегодня, сегодняшняя встреча была довольно-таки продуктивна.
Нас, принаймні, почули, а тепер ми будемо чекати, як будуть вирішуватися всі ці питання.
Нас, по крайней мере, услышали.
Працевлаштування та адаптація у суспільстві цій проблемі теж приділили особливу увагу. Учасники зустрічі переконані, ЗМІ можуть змінити стереотипи іміджу людей з обмеженими можливостями. Просили більше окремих передач і участі в ефірах придністровських телеканалів.
На сегодняшний день во всех практически программах, которые присутствуют э, на телевидении, мы приглашаем все, все направления, в том числе и людей, которые с ограниченными возможностями, людей-инвалидов, они присутствуют вообще-то во всех программах телеканала.
На сьогодні практично у всіх програмах ми говоримо про людей з обмеженими можливостями. Вони присутні взагалі у всіх передачах телеканалу. Звичайно, пропозицію про окрему програму я б все-таки переглянула спільно з представниками організацій, тому що якщо ми говоримо про соціалізацію, то виділення в окрему якусь програму не веде до загальної соціалізації цих людей.
Конечно, предложение по отдельной программе я бы э, все-таки пересмотрела, конечно, совместно с представителями организации, потому что мы, если говорим о социализации, то выделение в отдельную программу, конечно, не ведет к общей социализации инвалидов в том числе.
Але, можливо, ми збільшимо кількість людей з обмеженими можливостями в кожній окремій програмі.
Но, может быть, мы
Прем'єр-міністр упевнений, багато питань не вимагають великих фінансових витрат. Головне, що гострі проблеми були озвучені і налагоджена пряма взаємодія між громадськими організаціями та урядом.
Сейчас
В предельно вот в месячный срок эти все вопросы будут отработаны, и на уровне правительства они будут обобщены, будет разработана программа решения этих вопросов.
Зараз в граничний місячний термін всі питання будуть відпрацьовані і на рівні уряду вони будуть узагальнені. Буде розроблена програма вирішення цих питань. Можливо, буде потрібно внесення до законодавчих актів в закон про бюджет на дві тисячі вісімнадцятий рік.
Возможно, потребуется внесение в законодательные акты, в закон о бюджете на две тысячи восемнадцатый год. Но я уверен, что общими усилиями значительную часть этих проблем удастся закрыть уже в две тысячи восемнадцатом году.
Я впевнений, що спільними зусиллями значну частину цих проблем вдасться закрити вже в дві тисячі вісімнадцятому році або, принаймні, приступити до їх вирішення, тому що багатьом з них вже не один рік.
Либо, по крайней мере, приступить к решению этих вопросов, потому что многим из них уже, ну, не один год.
Фінансувати рішення озвучених проблем планують з цільового резерву фінансових коштів програми капітальних вкладень.
Районні та міські адміністрації зможуть використовувати кошти дорожнього фонду до затвердження місцевих бюджетів. Парламентський комітет з економіки, бюджету і фінансів рекомендував ухвалити відповідний законопроект президента Вадима Красносельського. Сума витрат не повинна перевищувати однієї дванадцятої від видатків минулого року. Причому фінансуватися буде тільки стаття утримання доріг. Республіканський бюджет на дві тисячі вісімнадцятий рік був прийнятий Верховною Радою дев'ятнадцятого грудня минулого року. двадцять восьмого грудня його підписав президент. На дорожній фонд передбачено більше ста п'ятдесяти п'яти мільйонів рублів. Однак використовувати ці гроші без затвердження місцевими радами програм розвитку дорожньої галузі держадміністрації не могли. У більшості міст і районів основний фінансовий документ цього року пройшов лише громадські слухання. Новий законопроект дозволить міським та районним владам ремонтувати і підтримувати дороги до остаточного прийняття місцевих бюджетів. Гарна новина для школярів. Комітет з освіти при Верховній Раді спільно з керівництвом Міністерства освіти підготували поправки до законів, завдяки яким складати єдиний державний іспит стане простіше. Згідно із законопроектом, з цього навчального року в республіці скасують додатковий іспит з предмету на вибір. А єдиний державний іспит з математики не буде ділитися на базовий і складний рівні. Такий підхід себе не виправдав, зазначив Михайло Бурла. Багато вузів втратили потенційних студентів. Що, на думку Міносвіти Верховної Ради, неприпустимо. Країні потрібні фахівці. Зміни до закону про освіту та вищу і післявузівську професійну освіту затверджуватимуть на парламентській сесії. У Слободзейському районі продовжують усувати наслідки стихії. Там через найсильніше обледеніння та вітер впали опори ліній електропередач. За розповідями очевидців, масивні залізобетонні блоки ламало, як сірники. З місця подій наступний репортаж. Надзвичайна пригода на цій ділянці лінії електропередач сталася вісімнадцятого січня. Налиплий на дроти мокрий сніг замерз, утворилася щільна крижана кірка товщиною з десять сантиметрів. Чотири залізобетонні опори ваги не витримали і впали. Знеструмленими залишились жителі Копанки, Кременчука, Кіцкан. Їх одразу переключили до іншого енергоджерела. До демонтажу зруйнованих опор фахівці приступили сьогодні. Завершити роботи планують до кінця тижня.
девять тридцать три. Разрешаю подготовку рабочего места и допуск по наряду номер двенадцать на линии тридцать пять киловольт Слободзея Кременчуг Слободзея Талмазы. Линии отключены.
Пошкодженими стихією виявилися і лінії під напругою сто десять кіловольт. Від них заживлені насосні підстанції для зрошувальних систем.
Линии сто десять киловольт были восстановлены нами практически в первый же день.
Лінії сто десять кіловольт були відновлені нами практично в перший же день.
Бригады работали до двенадцати ночи.
Бригади працювали до дванадцятої ночі.
Сейчас мы производим поэтапное восстановление линии тридцать пять киловольт.
Зараз ми виробляємо поетапне відновлення ліній тридцяти п'яти кіловольт.
Для того, чтобы была
Самое главное было восстановить сто десять киловольт аварийный, то есть запитать Бендеры, Слободзею, потом частный сектор, данные села Кременчуг, Копанка, Кицканы.
Найголовніше було відновити лінію сто десять кіловольт, які живили Бендери, Слободзею, потім приватний сектор сіл Кременчук, Копанка, Кіцкани. І вже потім згодом переходимо до відновних робіт, уже без шкоди для населення.
И уже потом впоследствии переходим к дальнейшим восстановительным работам.
Ситуація ускладнюється погодою. На вулиці мінус, частина проводів, які раніше покрита льодом. Велика загроза нових обривів, тому відразу після відновлення енергетики займуться розчищенням ліній від криги. У Бендерах в рамках фонду капіталовкладень відремонтують двадцять три об'єкти. Це школи і дитячі садки. Глава міста провів зустрічі з керівниками будівельних та виробничих організацій міста, потенційними учасниками тендерів.
У Бендерах тридцять дитячих садків та сімнадцять шкіл. Цьогоріч половина освітніх закладів буде відремонтована. За програмою фонду капвкладень замінять вікна та двері, відновлять покрівлі та міжпанельні шви.
Семь с половиной миллионов планируется потратить на ремонт кровель, совмещенных и мягких кровель.
Сім з половиною мільйонів планується направити на ремонт м'яких і суміщених покрівель.
В принципе, основная болевая точка всех школ.
Це больова точка всіх шкіл.
Текут, к сожалению, крыши, которые не ремонтировались от тридцати лет, некоторые и более.
Протікають дахи, які не ремонтувалися більше тридцяти років. Чотири мільйони підуть на заміну вікон і дверних прорізів і п'ятсот тисяч на ремонт міжпанельних швів в дитячих садках.
Также планируется четыре миллиона рублей направить на замену окон.
Місто вперше планує централізовано закупити матеріали, щоб підрядники працювали на давальницькій сировині. Тендери пройдуть за новими вимогами, щоб зробити процес закупівель повністю прозорим і простим для аналізу, а також спростити доступ підрядників до торгів.
Мы определили общий подход к проведению тендеров, определили, по каким параметрам мы будем выставлять технические задания, чтобы были изначально одинаковые условия для всех потенциальных участников.
Ми визначили загальний підхід до проведення тендерів, визначили, за якими параметрами будемо складати техзавдання, щоб були спочатку однакові умови і переміг найсильніший.
Чтобы
У дві тисячі вісімнадцятому на ремонт покрівель та заміну вікон у школах і дитсадках направлять майже дванадцять мільйонів рублів. Контроль за витраченими коштами буде доскональний. Про це не раз говорили і на вищому рівні, і на місцевому.
в настоящее время проводим совещание с одной простой целью, чтобы эта программа была максимально открытой, чтобы убрать коррупционную составляющую и снизить стоимость работ.
Ми проводимо нараду з однією простою метою, щоб ця програма була максимально відкритою, прибрати корупційну складову і знизити вартість робіт.
Необходимые условия для участия в этой программе – это наличие своей производственной базы, оборудования и специально обученных людей.
Необхідна умова для участі в програмі – наявність своєї виробничої бази, обладнання та спеціально навчених людей. Тобто випадкових людей тут не буде.
То есть случайных людей здесь не будет, потому что нам необходимо получить гарантию.
Нам треба отримати гарантію мінімум п'ять років на проведення роботи.
Про проведення тендерів оголосять найближчим часом. Інформація з'явиться у міських ЗМІ. У лютому планують укласти угоди, роботи почнуть до кінця зими.
Платити будуть всі. У Тирасполі обговорили зміни до Житлового кодексу. З першого січня санкціоноване вивезення сміття обов'язкове для всіх власників приватних домоволодінь. Тим, хто не уклав відповідну угоду зі спецавтогосподарством, доведеться платити податок на вивезення сміття.
Особливий контроль – роз'яснити людям, яким чином відбувається укладання угод. У разі неукладання на них буде покладено обов'язок зі сплати податку на вивезення сміття, а він значно вищий, ніж власне тариф спецавтогосподарства.
Глава також доручив проінформувати тираспольчан про два можливі варіанти вивезення сміття – як за допомогою спецавтогосподарства, так і самостійно, але під контролем.
Соответственно, тариф должен быть разным.
Відповідно, тариф повинен бути різний. У разі, якщо ви виїжджаєте своєю технікою, це дванадцять рублів з людини. Якщо люди вивозять самостійно, відповідно, вони тариф свій надають, не просто у контейнер міста Тирасполя, а на сортувальну лінію. Якщо вони сміття вивозитимуть самостійно, значить, відповідно, на сортувальній лінії вони будуть фіксуватися і тариф буде дещо менший.
У столиці також приступають до реанімації сміттєпроводної каналізації. Перші на черзі багатоповерхівки, де сміттєприймальні камери оснащені металевими дверима.
Где мы можем себе позволить сделать выводы, в том числе и для полива.
Де ми можемо зробити виведення води, у тому числі для поливу прибудинкових територій? Закладіть у цьому році частину, решту у наступному, у тому числі ремонти сміттєпроводних камер у цьому році теж потрібно буде закласти, щоб можна було нормально їх дезінфікувати, мити. Якщо там стіни без плитки, їх і не помиєш.
Глава Тирасполя доручив керівництву управляючої компанії розробити графік ремонту столичних сміттєпроводів. Від спецавтогосподарства потрібна програма оснащення багатоповерхових будинків новими контейнерами для твердих побутових відходів. Надати допомогу у навчанні суворовців, кадетів та учнів школи імені Макаренка. З такою метою створюють Республіканську піклувальну раду. Сьогодні провели перше засідання, обрали голову і ухвалили статут. У минулому році школа імені Макаренка відзначила свій ювілей – двадцять років. Кадетський корпус дещо молодший, а Суворовське училище зовсім молоде, не має ще й року. Але незалежно від віку навчального закладу проблем вистачає скрізь. В основному це старі покрівлі і вікна, десь ремонту потребують і санвузли. А в школі імені Макаренка, наприклад, досі немає пожежної сигналізації.
С момента
З моменту, коли здали будівлю в експлуатацію, не було у нас пожежного водопроводу. У минулому році ми все встановили, але пожежної сигналізації немає. У навчальному закладі це основна вимога.
Одна, скажем так, из основных задач данного попечительского совета это, конечно же, оказание содействия в обучении.
Одне з основних завдань піклувальної ради – це, звичайно ж, допомога у навчанні. Звичайно, це не пов'язано з якоюсь серйозною фінансовою діяльністю.
Естественно, это не связано с какой-то серьезной финансовой деятельностью, это чаще связано с поиском
Це більшою мірою пов'язано з пошуком підприємств, комерційних організацій, які б надали благодійну допомогу даним навчальним закладам.
предприятий, коммерческих организаций, которые оказали бы благотворительную помощь Конечно же, участие в распределении данной финансовой помощи.
І, звичайно ж, участь у розподілі даної фінансової допомоги.
До піклувальної ради увійшли представники центральних органів виконавчої влади республіки, а також глава держадміністрації. Сьогодні одностайно обрали очільника. Ним став Ігор Смирнов.
Что нужны средства, это тоже понятно. Но самое главное, надо.
Те, що потрібні кошти, це зрозуміло, але найголовніше – усвідомити, для чого і що ми хочемо отримати від нашої роботи піклувальної ради. Ваші обов'язки записані у статуті, тому вперед. А ось там, де треба щось незвичайне зробити, основна мета – зміцнення психології державника, суворівця, кадета. Бо це дійсно, як каже Вадим Миколайович, майбутня еліта.
До п'ятниці всі документи здадуть в Регпалату. Після реєстрації Республіканська піклувальна рада почне роботу. На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!